Сьогодні я облажався, бо обпісявся прямо перед побаченням. Соромно капець, люди. Я почуваюся огидно. Реально, сьогодні я облажався на всіх рівнях. Мені двадцять три роки чоловік, подобається ця дівчина двадцять три роки, вже близько трьох років. Ми навчаємося в одних університетських класах, і навіть під час пандемії, коли майже її не бачив, я все одно був у захваті від неї. Минулого тижня я запросив її на побачення і був на сьомому небі від щастя, коли вона погодилась. Сьогодні ми зустрілися в найближчому ресторані, і саме там все почалося. <laughs> Сука, що таке, блядь? Опять юшку, блядь, з якимось цим квасолеву чи яку <laughs> там заказав. Що все, блядь, происходит в ресторанах? Обсикаються, опукаються. <laughs> Як у одній з моїх історій, до речі, ось вона, подивіться, там хлопчина пукнув в ресторані, і дівчина пішла від нього. Там цікава історія. Там прикольно. Подивіться, вам сподобається. У мене є стан, який називається парурез, синдром сором'язливого сечового міхура. Коли я фізично не можу попісяти, якщо навколо є інші люди у громадських туалетах. Навіть якщо мені добре треба, я просто не можу. Тому через нерви, спеку і кількість води, яку я дурновато випив, я зрештою кілька разів ходив у туалет, але, звісно, так і не зміг попісяти. Тоді вона сказала, що якщо я почуваюся погано, то цілком нормально буде поїхати додому. Я погодився і вибачився перед нею. Вона врешті заплатила рахунок. Це так мило, але чорт, мені справді треба буде їй віддати. І ми вийшли. Саме десь на парковці це і сталося. Я просто не міг більше стриматися. Я стояв там, травмований. Я не знав її достатньо добре, але був готовий до насмішок. Вона спочатку вигукнула: «О Боже, ти в порядку?» Потім почала гладити мене по спині, зняла свою куртку і накинула її на мене. Вона сказала, що таке може трапитися з кожним і що я маю піти до неї додому, дві хвилини пішки, де можу прийняти душ. Я погодився, бо відчував себе огидним. Ми прийшли до неї додому і насправді день виявився чудовим. Я прийняв душ, ми подивилися мультики, поки мій одяг сохнув, поговорили про життя і серйозні штуки, і вона пригостила мене морозивом. Бля, після того, як обіцявся, можна і про серйозні штуки поговорити, і морожене подивитися з мультиками. Чесно, бля, звучить як охуєнний день, мені нравиться. Ну, все, крім моменту, де він обіцявся на парковці перед дівчиною, яку він єлі знає. А так туди, прикольно. І, до речі, хочу її похвалити, вона вообще круто відреагувала. Вообще молодець. Блін, класно.
Заебись.
От де ви водитесь такі дівчата? Для нормальних пацанов немає таких дівчат, які можуть прикрити тебе, коли ти обоссався. Я знаю, що вона намагалася підбадьорити мене, і я люблю її за це, але всередині я помирав від сорому. Я пішов лише годину тому, бо їй потрібно було працювати ввечері та вночі. На порозі вона мене обняла і сказала, що це був гарний день і що варто повторити його найближчим часом. <laughs> Все, прям ще все, я думаю, насчет некоторих моментів він поспорить, чи хотів би він це повторювати. Це було жахливо соромно, але вперше в моєму житті з мене не сміялися і не знущалися. Навіть мої батьки би сміялися. Я відчуваю, ніби виграв джекпот, і це здається нереальним, що вона була такою милою і так відреагувала. Типу, вау, як вона може бути такою чудовою? Як я можу подобатися їй? Я ставлю на те, що я не подобаюсь їй, просто вона не хотіла зробити мені ще гірше сьогодні. Напевно, так. У будь-якому разі, ось як я сьогодні облажався. Думаю, тепер мені справді треба постаратися, щоб виправити все перед нею. Редагування. Люди, кілька хвилин тому вона написала мені, що зараз на роботі, і спитала, як у мене справи. Потім вона сказала, що для наступного побачення давай підемо кудись на природу, у спокійне місце або будь-яке місце, де мені буде комфортно. І спитала, коли у мене буде час. І я серйозно тремчу, це найкраще, що тільки могло трапитися. Це взагалі реально відбувається? Є шанс, що вона стане моєю дівчиною, і це виглядає просто нереально. Блін, буде круто, якщо вони підуть на побачення, і потім вона обісциться там. І вони такі: це судьба! Ну, взагалі круто, я радий за нього, реально радий. Оновлення. Наше друге побачення вже заплановане, і я точно знаю, що цього разу нічого не зіпсую. Ця дівчина більш ніж неймовірна, але такими ж неймовірними є і ви, хлопці. Велике дякую за всі ваші добрі, позитивні та зворушливі слова. Я обов'язково покажу їх їй. Не можу повірити, що це відбувається, і ми знову йдемо на побачення. Дякую всім вам і бажаю дуже-дуже чудового дня. Повністю забув сказати, але дехто питав, тому згадую тут теж. Вона знає про парурез. Я розповів їй, коли був у неї вдома. Вона навіть почала шукати більше інформації про це і як можна це лікувати. І була дуже підтримуючою. Вона просто найкраща. Ніколи не здавайтеся, хтось обов'язково прийме і полюбить вас такими, які ви є. Блін, це круто. Я щасливий за нього, прям вообще дуже круто. Давайте сразу, не отходя от кассы, следующая история. Потому що, ну, коментувати тут не особо як нема що, він обоссався, вона в нього влюбилася, тепер вони будуть жити довго і щасливо.
Like that's
Ага, повірив. Що за маразм?
Ну, взагалі-то, так, це правда, так і буде, тому що якщо вона а, так відреагувала на першому побаченні, як він сконфузився, а вона його все одно підтримала і влюбилась, і продовжила, ну, не влюбилась, не знаю, но продовжила, типа, далі і сама його позвала, можна сказати, на друге побачення, ну, це знак, це, блядь, більше, ніж знак, так що я думаю, у них все буде хорошо. Колега регулярно мочить штани, що мені робити? Оригінальний пост тринадцятого травня дві тисячі десятого року. Я знайшов ваш блог, шукаючи допомогу з дуже незручною і соромною проблемою. Мій колега почав мочитися на роботі. Я не жартую, це не щось, з чого можна сміятися, бо це може бути ознакою серйозних проблем зі здоров'ям. Він носить штани бежевого кольору, і десь опівдні, коли він встає, можна побачити величезну пляму, яка стікає вниз по його штанах. Ще гірше те, що він не пере штани, тому можна бачити засохлі плями сечі з попередніх днів. До п'ятниці це виглядає дуже погано. Фу, бля, ти чо, мужик? Ти чо, блядь? Це що за хуйня? Ти чо, мужик? Штани постирай. <laughs> Ти обоссався, ну типа, окей, якщо у нього з здоров'ям проблеми. Ок. Давай почнемо з того, що не носи бежеві штани, тому що на бежевих, бля, бежевих, що за слово бежеві? Це нормальне слово бежеві? Слово, і слово, блядь, сижу, сміюсь. Ну, коротше, на бежевих слов... На бежевих. Ну да, це вже привик суржик, блядь, цей, сука, мене вже українські слова здаються неприродними. На бежевих штанах дуже видно плями, товариші. Носи, блядь, чорні, в чому проблема? По-перше. По-друге,
Стирай, блядь, ты шо?
сука, стирай штани, якщо обоссався, мужик. Блядь, Міша учить тебе. <laughs> Що мені робити? Це дуже незручно, воно погано пахне, але крім егоїстичних думок про те, як я почуваюся, а як же його здоров'я? Хіба ніхто не повинен сказати йому хоча б з огляду на проблеми зі здоров'ям? Я згадував про це його менеджеру, він відмовляється щось робити. Я згадав про це директору H R, він сказав, що подбає про це, і все ж проблема залишається. Будь ласка, порадьте, це не така поширена проблема, тому в інтернеті майже немає корисної інформації. Не можу нічого порадити, чесно. Вообще не можу. Типа, пересісти, щоб не бачиться, не чуться.
А щось таке, типа, не знаю. Ну, ти пожалувався тому, тому. Да, окей. А далі, якщо нічого не робиться, бля, не знаю, тут нічого не зробиш. Сказати йому напряму: чувак, ти обсикаєшся, якщо ти не в курсі, типа. <laughs> Просто, ну, ти обсикаєшся. Якщо ти не чувствуєш там, странно як, не бачиш, странно як. Так от тобі говорю.
Ей, ти обсикаєшся, чувак.
Ну так, підійди, скажи, блядь, не знаю. Типа над цим сміятися нельзя, якщо це проблеми з здоров'ям, там, недержання, але вопрос в тому, що він не стирає їх. Він не може не бачить, come on, ну це ж нереально, блядь. Може, в нього розумові якісь проблеми. Хз. Добре, йдемо далі. Оновлення. двадцять четвертого грудня дві тисячі десятого року. Він досі це робить. Нічого не зроблено. Менеджер ай ті відмовляється говорити з ним про його гігієну. Штани з плямами сечі залишаються як були. Думаю, я вже просто звик до запаху. Його куртка – це окрема історія. Дарма, що він ніколи її не пере. Коли йде дощ, а тут у Сіетлі це доволі часто. Вона смердить неймовірно, пліснявою, грибком і затхлістю. Бля! Фу. Це реально жесть. Бля, я, чого я представляю це все? Я просто представив цей запах, і я почувствував його. Чого? Ви почувствували цей запах? Я почувствував, чесно, це піздець. На додачу до всього, моя інша колега має шалені упередження щодо віку і постійно висловлюється про старих людей. Вона також використовує стереотипний акцент, коли розмовляє з латиноамериканськими співробітниками. Прекрасний колектив, правда ж? Боже, допоможи мені. Якби не ця економіка, я вже давно змінив би роботу. Відразу після того, як повідомив би про всю цю маячню, що відбувається в цій компанії. Якщо чесно, я навіть не знаю, кому можна було б поскаржитися на такі умови роботи. Блядь, це жесть. Оце тобі роботка в офісі. Кстати, хто подивився «Офіс»? А ну, розказуйте. Я, я советую вам подивитися «Офіс». Інтересно, хоч хтось подивився його. Тому що, як я напоминаю, це лучший серіал в історії людства. Комедійний. Комедійний. Друге оновлення в коментарях. Я неодноразово просив щось зробити, навіть звернувся до директора з ейч ар особисто. Він каже, що це відповідальність директора з ай ті. Щодо скарг на людину з божевільними упередженнями, не дуже, люди вже скаржилися на неї, я теж скаржився на ейджистські вислови. Їй зробили зауваження, але вона відмовляється бути поважною, бо не розуміє, чому хтось може ображатися. Вона бачить повагу до відмінностей інших як порушення її індивідуальності, тому бути мудачкою – це її маленька форма протесту. Вона не розуміє, що це лише показує її брак освіти та зрілості як людини. Насправді вона шкодить лише собі.
Я змінив свій робочий графік на неділя-четвер, щоб зменшити кількість годин на тиждень, які я маю терпіти це середовище. Зрештою, у мене є вибір. Є як є, і якщо мені настільки погано, я завжди маю можливість звільнитися. Шкода лише, що економіка паршива, інакше я б перестав скаржитися і просто пішов. Дякую, що вислухали, і дякую за підтримку. Дехто звинувачував мене у брехні в моєму першому пості. Ну і гаразд, я знаю правду. Може, мені варто надіслати їм шматок його штанів із плямами сечі як доказ, кстати. Можна було б сфоткати. Но це, конечно, не дуже, я думаю, правильно і вообще, в принципі, правильно і законно даже, ну не то, що законно, но да. Якщо побачать в офісі, що таким займаєшся, можуть і уволить, наверное, не знаю, не знаю, не знаю. Добре, а, але чесно, блін, ну це більше це така історія про роботу. Дуже не про особисті відносини, це про роботу, тому що на роботі, да, різні люди є, і з ними іноді просто, ну, приходиться миритися, як у цій ситуації, тому що ніхто нічого не може зробити, особливо в таких країнах, як там, де я, наприклад, Канада, Америка, що дуже захищають право е, робітників, і ти не можеш, ти не можеш звільнити людину за те, що вона <laughs> обсикається, блядь, якби це не звучало. Ну, опять же, ми не знаємо, що з цією людиною. Так розуміється, людина у віці. Тобто, що, блядь, це важко. Робоча атмосфера, коли один в тебе, блядь, расист і ненавидить всіх і все, а другий обсикається і... Блядь, не дай Бог. Ладно, йдемо далі. Наступна історія. Чи сказати босу, що її сеча погано пахне? Оригінальний пост двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз я живу в своєму ейч ар-кошмарі і мені потрібні варіанти. Для контексту, я працюю в досить маленькому офісі, де здебільшого жінки. У нас одна вбиральня з двома кабінами, тож запахи там дуже швидко поширюються. Учора співробітниця, з якою я досить близька, прийшла до мене і сказала, що сеча моєї начальниці жахливо пахне, ніби в неї якась інфекція. Вона також розповіла, що вона і ще кілька жінок це обговорювали. Тепер я маю вирішити, сказати їй чи ні. Зазвичай я би сказала, що це не моя справа, але будучи жінкою, я знаю, що це може означати інфекцію, про яку вона навіть не здогадується. Плюси з власного досвіду. У мене колись була недіагностована інфекція, і я опинилася в лікарні. Я відчуваю, що правильно було б сказати їй, але не уявляю, як це зробити без приниження. А ще це моя начальниця, віце-президентка з ейч ар, що робить усе ще дивнішим, ніж би це була людина на моєму рівні.
Коментарі. Коментатор. Немає потреби щось казати, і вони повинні не лізти в чужі справи, бо це дріб'язкова річ, яку обговорюють з колегами. На запах сечі може впливати безліч факторів, включно з ліками. Припускати інфекцію – це вже перебільшення. Це не проблема гігієни, якщо хтось створює тілесні запахи у вбиральні. Ну, кстати, да. Туалет – це... Блядь, туалет, що ти там собираєшся? <laughs> Почувствовать, кроме запахов тих, які там должны бути. Автор. Це правда. Я не подумала про ліки, які можуть впливати на організм людини. Коментатор. Просто цікаво. Ви думаєте, що сказавши їй це якось допоможе ситуації? Автор. Я просто подумала, що може бути щось не так, і сказала б їй, якщо вона не знає. Але, як я розумію, це не найкращий варіант. Коментатор. Розумію, що ви дієте з емпатії, але це особиста річ для вашої начальниці, і H R не повинні втручатися. Відкиньте особисті почуття, зробіть крок назад і перегляньте ситуацію. Автор. Я думала, що можливо це буде правильним вчинком, але бачу зараз, що це не моє місце. У нас ще й досить близькі стосунки, тому я не думала, що це виходить за рамки допустимого. Якщо це був би мій коріш, ну я ж кажу, у нас чоловіків трохи все по-другому, навірно. Якщо це був би мій коріш, я йому сказав би в першу очередь, блядь, чувак, з тобою все нормально, блядь, ти що, подихаєш чи що, нахуй? Що за хуйня з тобою? Ти воняєш, блядь, як труп. <laughs> Ти, сука, воняєш. Ну, може, не так грубо, але суть така. Но тут вопрос в тому, що це її начальниця, і їй працювати з нею потім. Типа, м-м, сложно, сложно. Ідемо до оновлення. Оновлення. сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, сьогодні зранку начальниця зайшла в мій офіс, щоб повідомити, що на вихідних вона потрапила в реанімацію через інфекцію нирок, про яку вона навіть не знала. Я була абсолютно шокована, коли вона мені про це сказала, бо я й сама нічого не згадувала. Мої висновки. Я погоджуюся, що це не моя справа, і було б дико сказати начальниці, що її сеча погано пахне. Я все ж таки відчуваю себе трохи зманіпульованою Reddit, бо вони змусили мене думати, що я божевільна, припустивши, що у неї може бути інфекція. Я почуваюся дуже винною, що нічого не сказала, але водночас відчуваю величезне полегшення, що з нею все гаразд, і мені не довелося нічого казати. Лол. Додаткова думка. Якби вона померла від інфекції і виявилося, що мені сказали, а я нічого не зробила, чи була б я відповідальною?
Хм. Це інтересне питання, кстати, да? Ну, відповідальною? Ні, не думаю. Ну, типа, блядь, пахне сеча і пахне, блядь. Мені, кстати, нравиться, як звучить слово «пахне». Коли кажеш «пахне», перше, що в голову лізе, це приємно, пахне, да? Але слово «пахне» має два значення. Має на увазі пахне добре і пахне погано. Пахне щось чистиш, або там твої ноги пахнуть. Тобто, прикольне слово, не грубе, тому що сказати, що воняє, це вже один смисл там тільки є, да? Коментарі. Коментатор. Відповідаючи на ваше останнє питання, ви точно не винні. Ви не лікар, як би ви могли знати? Автор. Мій мозок завжди малює найгірший сценарій. Перед тим, як вона розповіла, я уявляла, що вона помирає, а я у в'язниці, лол. Добре знати, що це просто моя параноя. Коментатор. Я не бачу тут газлайтингу. Я бачу купу редіторів, які просто висловлювали свої особисті думки. Ніхто свідомо не намагався обдурити чи ввести вас в оману зі злим умислом. Як це означає сам термін газлайтинг? Автор. Згодна. Вибачте, другий пункт мав бути більш жартівливим. Думаю, мій гумор покоління Z погано переклався тут. Коментатор. Якби вона померла від інфекції і виявилося, що мені сказали, а я нічого не зробила, чи була б я відповідальною? Звісно, ні. Це смішно. Ви лише відчули запах, ви не медик, ви не знаєте, що це означає, і не зобов'язані грати медсестру чи слідчого. Коментатор. Я пам'ятаю ваш оригінальний пост, і моя порада залишається незмінною. Це було і є не вашою справою. І я згоден абсолютно. Вопрос в тому, що якщо це був мій друг, я б сказав би, навірно. Хоча хер знає, я сказав би, типа, блядь, не знаю. Но, да, це не її справа і не її вина, стопудов. Типа, що, блядь, кожному тепер говорить, якщо в них щось так десь там пахне. <laughs> Ну, типа, нет, нет, не надо лізти в свої справи. Но, з другої сторони, а якщо б і правда вона померла від зараження, а якщо б і всі знали, що вона знала, а нічого не сказала, а її можна було б спасти, чи була б це її провина? Можна було врятувати людину, правильно? Да, ти сказала, тобі було б незручно, ти відчувала б себе не в своїй тарілці, якось, може, даже чувствувала б, що ти, може, якось принизила людину, чи якось так засоромила, але ти врятувала їй життя в кінці кінців. Як ви думаєте, чи це її справа, чи ні? Чи стоїло їй сказати? І в ситуації, якби начальниця померла, і всі узнали, що вона знала, і нічого не сказала, і могла б її спасти, чи вона винувата була в цьому, чи ні? Напишіть свої думки, мені справді цікаво про це почитати, що ви думаєте, тому що скільки людей, стільки й думок, правильно? А, по поводу цих історій, ну отак, я сьогодні вибрав тематику мочі. Такі трохи е, мокрі історії. <laughs> Е, сподіваюсь, вам сподобалися. І сподіваюся, ви після цього від мене не відпишетесь, а тільки наоборот підпишетесь і поставите лайк мені. Підпишетесь, не забувайте, потеребоните колокольці, подивитесь решту відосів, там є теж класні. Перейдете в опис під відео, там є посилання на мій Instagram, там є посилання на джерела для підтримки і саме головне посилання на Mindly і на десять відсотків знижки на перший сеанс. Якщо ви зацікавлені, шукаєте психолога собі чи своїм знайомим, Mindly – це найкращий вибір, товариші. І я чекаю на вас на цьому самому місці через один день. Всіх люблю, всіх обняв. Па-па.